Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас четверг, 28 грудня. На годиннику у нас 16:53, 5 годин вечора. Дивіться, які кофе від болта не хілі. І я сьогодні не буду таксувати, я сьогодні протестую одну таку річ. Через все місто зараз я з західного автовокзалу буду їхати в Стрижавку. І всі антени я настроїв на пошук замовлення саме в Стрижавку. Припустимо, що ви не таксіруєте нічого, просто поскачували собі програми для таксі, а саме Bolt і 838, і маєте свою автівку, і у вас ось такий маршрут з західного автовокзалу, наприклад, або з одного кінця міста в другий. І ви, в принципі, у вас є час для того, щоб когось там підвести по путі і заробити собі трошки грошенят на паливо. І зараз ми визначимося, чи це можливо, чи це неможливо. Я знаю точно, що це можливо, що це, типу, як сказати, що я зараз знаходжусь на західному автовокзалі, я можу 5-10 хвилин почекати замовлення і прибути собі, наприклад, там на Стрілецьку, там, чи на Гонте, чи десь ще ближче в центр з замовленням. Але ж ми будемо тестувати той варіант, коли ми будемо просто помаленьку їхати і що вчіпиться, то вчіпиться. Тобто я знаю точно, що чуть-чуть почекавши, 100% можна кудись уїхати із замовленням в бік вашого маршруту. Але хочеться протестувати, чи зможемо ми так, типу, наскоком отак собі взяти щось по путі. На даний момент 26 замовлень в ефірі 838. І так одразу, в принципі, я нічого не можу побачити тут. Є купа замовлень із радіусом менше 2 кілометрів від мене. На Свердлова, з Зарванців, на Стрілецьку, ось дивіться, з ТЦ Вишенька. Тобто зараз ми проїжджаємо на вулицю Келецьку і з ТЦ Вишеньки можемо вже взяти на Стрілецьку собі перше замовлення, яке буде коштувати нам 162 гривні. Я думаю, ми його візьмемо. Це, в принципі, непоганий такий варіант з невеличким коефіцієнтом 1,2 по 838. 162 за 8. Це, грубо кажучи, 20 гривень за кілометр. Я думаю, що з пошуку болта можна виходити.
Хоч тут весь город в коефіцієнтах. Було би теж таке недешеве замовлення, якби воно було. І, друзі, нам потрібно зараз буде набрати клієнтку чи клієнта для уточнення того місця, де вони знаходяться, якщо вони ще чекають нас. Бо ефір 838 – це така штука, що клієнти можуть уже визвати іншу машину або ж не дочекатися нас по якихось других причинах. Приїхала маршрутка, чи тролейбус, чи ще щось там. Так що краще набрати і уточнити, чи будуть нас люди чекати, того що всяке може бути.
Алло,
Добрий вечір. Взяв ваше замовлення.
добрий вечір. Так, а де ви?
Ви на парковочці там біля ТЦ Вишенька, да?
Да, тут де ёлки, тут де ёлки.
Тут де йолки. Хорошо, все, десь через минутки 3 я під'їду до вас.
Да. Хорошо, який у вас номер?
Номерний знак іменний Вітька написано.
Хорошо, Вітька, значить, добре, дякую.
Добре. От такі справи, друзі. Зараз ми, я думаю, от так от покажу вам дорогу, по якій ми рухаємося. І до ТЦ Вишеньки зовсім небагато, а саме десь кілометра півтора, не більше, я думаю. Загрузилася карта, да, 1,3 кілометра. Там, де йолочки, я, правда, сам не знаю, де ці йолочки продаються, друзі, але, скоріше за все, це там, де парковка оця, де всі машинки заїжджають. Тут можна з двох смуг повертати наліво, дуже чітко зробили півроку назад, чи може рік назад. Того, що дуже мало машин рухаються прямо, а дуже багато рухається саме наліво. І дві полоси для повороту наліво — це краще, що могли придумати на цій дорозі. Я вам так скажу. Ну, поки ми чекаємо світлофор, в принципі, можна і ще уклон до цього челенджу приєднати, але ланоси, на жаль, в уклон не беруть. У вас, якщо у вас така більш-менш нормальна автівка, у вас може бути і Uber. У мене теж може бути Uber, але він трішки помер у нас в Вінниці. У вас може бути уклон, що у вас там ще може бути? Якісь опті, всякі такі служби, як, ну не знаю. Ну, в принципі, для того, щоб тако підвозити людей в сторону вашого маршрута, то достатньо було би, в принципі, навіть одного агрегатора, такого як 838 і болта.
Напевно, що 838 лідер в цій фігні. Ну, уклон, в принципі, теж, я думаю, що можна було би його установити для таких цілей. Там можна вибрати сектора, з яких йде подача, куди йде подача, всі ці ціни для кілометража і так далі. Все виставляється. <clears throat> Все чотенько. Тим часом ми вже проїжджаємо. От чел, нормально, ще з лівого ряду направо, без поворота, без нічого. Обрізає мені мій маршрут, йому пофіг на все. Так, дивимося. Що ми тут бачимо? Що, в принципі, в таку пору передноворічну не дуже багато машин. Хоча біля метро проїжджав, просто парковка забита повністю вщент, нема де стати, нема де проїхати. Люди скупляються на святки, на Новий рік, на ці всі діла. Не знаю навіть. Щось я не скупляюсь, не знаю, що мені скуплятися на Новий рік. Ну, там продуктів якихось купити, ну для цього що треба в метро їхати, чи що, я не знаю, об'ясніть, для чого в метро їхати скуплятися, це що? Це якийсь прикол. Так, а ну секунда. Алло?
Ви ще не під'їхали?
На світлофорі стою.
Ага, все. Я біля цього такого голубого буса Фольксвагена. Тут якраз є де стати більше ближче сюди до зупиночки.
Я поняв. Я зараз якраз через дорогу від того буса.
Угу, дякую.
Угу. Так, народ. Он до той бус стоїть. І десь вона там, наша клієнтка, і кукує. Ми зараз на розворот. Забираємо її і потім ще раз на розворот. І вже будемо їхати на Стрілецьку. Так, і що? Де вона у нас, ця клієнтка наша? Ага, от. З маленькою ялиночкою вона, до речі.
Стрілецька 18.
Да. І що, скільки така ялиночка стоїть?
Отака 400 гривень.
А, то це ж недорого. Бо щось говорили по 1800 мінімум ялочки.
Ой, тут є різні. А це вже тако дитині, то хай вже там потіш.
Це ж жива, да?
Да, жива, він тільки хоче живу йолку і все. Щоб йому пахло.
Ну вона така, що не сипеться, бо якщо <laughs> така, бо бачите, вона така зв'язана цими віточками.
Угу.
Бо якщо така йолка, боже, то це з неї зразу з першого дня треба оце все чистити, убирати і все. А ця не сипеться.
Я помню.
Дивіться, який закат. Яке небо, бачите?
Да, це я теж відмітив вже сьогодні. Це що означає, що мороз буде?
Я не знаю. Взагалі Новий рік не похоже, що воно Новий рік. То сонце, то веселки, то все на світі. То дощ. Я вам можу дати 2 гривні, можу 10 дати.
Да, давайте дві.
Давайте 2, да? Візьміть. Угу. Відкрийте багажник.
Да. Ох. Так, друзі. Зробили ми це замовлення. Так, завершив 162 гривні до сплати. І поки я сюди їхав, я запустив болт, пошук в бік Стрижавки. І також 838 було 4,5 км радіус пошука замовлення в Стрижавку. І що ви думаєте? З другої лікарні, з травмпункта на Київській, на вулицю Молодіжну, 11, прийшло замовлення. Хочу подивитися вартість, напевно, десь гривень 120. Не 120, десь, а 130. Так, 6 хвилин для того, щоб податися, але ми набираємо клієнта, щоб не провтикатись і не їхати впусту. Вдруг це замовлення нам на зупинці в сторону водоканалу написано в повідомленні. Написано, що ми будемо хвилин через 6, але ми, здається, будемо трішки швидше. Так що для цього...
Алло.
А, доброго вечора.
Добрий.
Взяв ваше замовлення, десь через хвилинки 3-4 буду біля вас.
Ок, добре.
Угу.
Чекаємо на зупинці.
Угу. Все окей. Провірили пульс цього замовлення, пульс є, все чітко. Того, що буває таке, що я ж кажу, от зараз їде автобус в Стрижавку, вони собі оп туди пригнули, і вони вже мене не чекають. А відмовитись від замовлення для них нічого не вартує. Просто позвонили або навіть не позвонили диспетчеру, і все, і замовлення скасовано. Да, здається, тут на 838 вже є якісь функції, за допомогою яких можна Претендувати на відшкодування своєї поїздки, там 30 гривень, здається, але не хочеться саме більше це тратити час. Поки що із Барського шосе, з Хмельницького шосе, ми добираємося в Стрижавку доволі за нормальну суму. Ще ж ви ж не знаєте, це ж я так їхав в Якушинцях. В Якушинцях я висадив свого товариша, і звідти я прям їхав в Стрижавку, тобто, і так повезло, але я просто не засняв, що з Якушинець, верніше з Зарванців, Якушинці — це сусіднє, типа, село від Зарванців, з Зарванців було замовлення на одну із шашличок за 140, щось там 2 гривні, здається. І це замовлення якось так по-тупому порахував 838 в сторону клієнта, що сам маршрут з Зарванців в цю шашличку, а це одна із перших шашличок, там зранку до ночі, чи я не пам'ятаю, як називаються вони, коротше, напроти Диканьки, туди трошки через дорогу. І туди з цієї точки Зарванців було 3,5 кілометра. І цих 3,5 кілометра, коротше, вартувало 142 гривні. А все через те, що 838 прорахував маршрут, типу, коли виїжджаєш на окружну, то всі розвертаються через сплошну, а там по правилах, виходить, розрива немає, і до найближчого розрива, коротше, ще херачити кілометрів, ну, я знаю, 4 чи 5. І потім після цього розрива ще, коротше, до тої шашлички, і, в общем, воно посчитало 142 гривні десь за 10 кілометрів. За 9, за 10, десь так приблизно. Через то така кінська ціна була, виходить. І я, відкривши це замовлення, я не міг його проігнорувати, я тупо взяв його, коротше, і все. І баришня ця каже: блін, я єлі, каже, визвала. А я ще поки їхав в Якушинці, закидував товариша, я вже бачив це замовлення, яке висить, і я його не брав, бо я ще не доїхав до точки. І потім я вже висадив товариша і їду назад, коротше, і думаю, брати, не брати, брати, не брати, коротше. І я його все-таки взяв. І оказується, що дівчина мені писала, що 15 хвилин до неї їхати, коротше, вона на все була готова, щоб лиш би звідти уїхати в цю шашличку. Ми вже з нею їдемо, і вона мені каже: ви можете, каже, не їхати туди далеко, типа на окружну не виїжджати, а типа можете стати тут біля авантажа, повернути, де є розрив. І в принципі я собі вийду і пройдуся цих 100 чи 200 метрів. Я такий думаю, ого. Тобто навіть не прийшлось їхати там, нарушати якісь сплошні і так далі.
І в ітогі прийшло діло до розрахунку. Вона мені дає 200, я їй думаю, дам зараз 40, типа, щоб в неї 140. Ой, дам їй 60, щоб в неї, типа, получилося 140, а не 142. В ітогі <laughs> я достаю 50, 10 гривень в мене немає, вона каже, та нехай, типа, буде, коротше. То вам на чай. І я такий думаю, ого, за 150 гривень 3 кілометри я ще не їздив. Я вам так скажу. Це ось так, так. Здається, в таких моментах потрібно пропускати ці сараї, коли є карман, бо можна попасти на невеличкий штраф. Не знаю, яка там санкція, коли ти не пропускаєш цього рогатого з його стойла. Якщо стойло є, то треба пропускати, бо це буде біда. Може бути біда. Мені здається, що давайте все-таки будемо рахувати то, що там я оце прокатався. Ще хвилинку пише до подачі на це замовлення. Я щось дуже погарячкував, напевно, що сказав через 3 хвилини буду. Писала програма через 6, так я і, мабуть, і буду через 6-7 хвилин. Все ж таки пробки ще такі, доволі непогані. І виходить, що у нас 150 плюс 160, це вже 310 гривень, і плюс оце замовлення в Стрижавку, що я зараз візьму, хай 130 воно коштує. Тобто вже 440 гривень. Ні, як 400, ну да, 440 гривень. <laughs> Получається, вдалося фарманути грязної каси за рахунок того, що я просто їхав в бік дому. Тобто я не таксую там нічого. Ну, наприклад. Зайняло в мене це, типу, ну, час времени хай. Доїжджаємо ми до зупиночки, зараз десь мають бути вже наші клієнти. Два сарая зустрілися разом. Зараз поки ми їх, коротше, оце проїдемо, то це буде жорстко, звісно. А от, походу, вони і йдуть сюди, чи ні? Чи да, чи ні? Ні. Так, де наші пасажири, йолки-палки? Що, набирати їх чи що? На зупинці, казали вони. Чи вже просто приїхав автобус Стрижавка і вони на нього сіли?
Алло.
Да? А я тут на зупинці, ви далі чи що?
Да-да-да, ми з... Угу.
Ага, все, бачу.
Не знаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
140 гривень дали. Знаходимося ми в дебрях. Ну як в дебрях? На Дерибасі, коротше. Хто знає Стрижавку. Коротше, мені треба зараз відвести дівчину свою на тяжик на Іванова. І потім одразу повернутися з Іванова в Стрижавку вже на волейбольчик. Тобто, в принципі, я можу то не спішити особо. Хоч і волейбол почнеться через 10 минут на 6 годин, то мені хоча б дві ігри зіграти, дві ігри записати. Тобто, отак от. Це десь я буду, може, десь 7:30, 8, десь так. Ні, 7:30 я точно не буду, десь 8 точно, мабуть. Ні, яке, почекайте, зараз 6. На Іванова поїхати, це буде в нас нехай 6:30. Ну і десь 7:30, коротше, я вже буду, типа, дома. Ну, не дома, а на волейбольчику. І звідти ми теж постараємося щось знайти в бік Стрижавки або в саму Стрижавку, і вже підрахуємо, виходить, в такі, коротше, будуть у нас підрахунки. Типа не таксі, але підвезунство таке, знаєте, типа, от треба кудись їхати, оп собі з допомогою таксі оплачуєте собі дорогу, та ще й там хто курить, то на цигарки залишається. Ну і на ремонт машини і так далі. От в такому плані, якщо використовувати агрегатори, які зараз доступні у нас. Тож, забираємо Світлану і шуруємо на Іванова. Ну і що, пацки на моциках? Я тільки що покинув вулицю Іванова, ну коротше, Масложир. І дивіться, що я взяв на дачі в Стрижавку з магазину «Українські товари». Туди подаватися десь до 3 кілометрів, 2,7 пише до клієнта. 5 хвилин до самої подачі по часу. І на дачі Стрижавській вартує замовлення 255 гривень. Представляєте? Навіть не прийшлось там особо нічого шукати, чекати собі просто раз, раз, раз. І мені прийшло воно Даже воно мені не прийшло, я його взяв руцями. Я дивлюсь, воно висить. Я його, короче, беру, а мені пише поповнить баланс, як завжди. Я бігом поповняю баланс, опять його потім шукаю в списку, нахожу, нажимаю, і воно ще є, типа, і все чітко, і тільки що я дзвонив клієнтці, і вона мене чекає. Тобто 5 минут я їй сказав, що я буду, так як написано в оцінці. Пробок зараз вже немає, таких як оце були. Так що я без проблем, в принципі, от чудить чел, бляха, виїжджає з второстепенної, а мені тупо нема куди діватися. Або тормозити жорстко, або в лівий ряд, де їде машина, бляха. Ну не думають башкою вообще ці рахіти жорсткі. Короче, а ні, трошки є пробка, дивіться. Це перед цим. Перед привокзальною вулицею. Ну, зараз ми, типа, направо, да? Де це ці українські товари ще на Коцюбинського? Це ж непонятно теж ж. Ну, як би воно не було, через привокзальне ми будемо проїжджати зараз. Бо по-другому придеться зараз стояти дуже довго. А, це поїзд клятий їде. Йошкін кот. Думаю, що ж за пробка така? Ну, реально. Близько 7 вечора вже нікого немає, не мало би бути, а тут пробка. А це, коротше, червоний сигнал світофора і шурує поїзд. Попав на поїзд, звісно, це таке. Тут не вгадаєш ніяк. Ну, коротше, добре, їдемо за клієнткою.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітька вже возила мене.
Да, прям стриженку.
Так. Це на дачі заїзд з об'їзної звідси. На цій дачі.
Ага, понял. Все, відвіз жіночку на дачі. 260 гривень вона мені дала, 5 гривень чаюхи, всі діла. Ну і що? Вот така получилась у нас вечірня вилазка, получається. На годиннику зараз 19:01. Шмотки волейбольні зі мною, все зі мною. Коротше, порахуємо, що вдалося заробити. Перше замовлення у нас було за 150.
Потім друге за 162. Потім третє Стрижавку, там було 140. Це з чаєм. І щойно 260. 712 гривень грязних коштів, друзі. 712 гривень грязних коштів. Зараз ми підсвітимо одометр. 85 в мене було, коли я висадив товариша, зараз 144. Що це виходить? 144 мінус 85, це у нас 60 кілометрів пробігу. 60 кілометрів пробігу множимо на 3. Получаємо 180 гривень на паливо пішло. Коротше, десь гривень 400 вдалося заробити чистими навіть, представляєте? За ці маніпуляції. Тобто мав би потратити кошти на те, щоб добратися додому за свій рахунок. Там вивезти дівчину також, там на Тяжилов теж за свій рахунок. А вийшло, що не за свій рахунок, а за рахунок клієнтів 838. Та ще й вдалося зверху заробити 400 гривень. Отак от, друзі. Якось отак. Дорога тут, звісно, з Стрижавських дач просто трешова. Не знаю, побачите ви чи не побачите. Вряд ли побачите. А може і побачите. Коротше, треш тут. Ну тут ще нормально, але місцями просто друга передача. І такі вибоїни, що це просто капець. Тако просто обочиною якоюсь зараз об'їжджаю по зустрічній, бо нема других варіантів. Тут то там хірово, то тут хірово. Коротше, треба по всій дорозі їхати, дивіться. Тупо дорога жесть. Ну, коротше, як би воно не було, друзі, отак їхати без туманок, отак з туманками. <laughs> Вони вже теж завафлились там болотом, так що їх треба вийти, промити, прочухати, будуть краще світити. Але, в принципі, мені зараз ще хватає. Якийсь такий день, друзі, я думав, що щось підзніму, повноцінно вийду на працю, але нічого не вийшло. Получилося ось так, от як вийшло. Так що, все, друзі. Надіюсь, що завтра попрацюю вже більш-менш нормально. Так що до завтра.